Ненависть аж до повного знищення, неприйняття до нелюдської жорстокості, погроми, гетто, знущання та страти. Протягом Другої світової війни нацисти вбили більше 6 мільйонів євреїв, з них 1,5 мільйони знищили на території сучасної України. 27 січня весь світ згадує та вшановує пам'ять жертв Голокосту.
We've been running it for 2.5 years.
Ми працюємо 2,5 роки.
Sent 166 evacuation vehicles to Ukraine, raised over £1 million, and shown thousands of people Ukrainian strength.
Надіслали 166 евакуаційних автомобілів в Україну. Зібрали понад мільйон фунтів стерлінгів і показали тисячам людей Україну і її силу.
So in this group of volunteers, they're all volunteers.
Саме така допомога від британсько-українського товариства Driving Ukraine вже неодноразово рятувала життя українських захисників.
Ті самі машини – це насправді розхідник. Вона сьогодні приїхала, а завтра щось прилетіло, машини вже немає. І так, військо, армія також видає автомобілі, але самі розумієте, що швидкість якби їх поставки на фронт не такі великі, а втрати якоїсь техніки, навіть поломки тої самої техніки, вони також великі, тому що машини працюють в дуже тяжких умовах, зношуються і так далі. Дуже приємно бачити цих хлопців з Британії, які проробили дуже колосальну роботу, починаючи зі збору коштів, з цих донатів, які британці роблять, і також доставки цих машин. Ви можете собі уявити, що вони за півтора дня, в принципі, якщо не помиляюся, півтори доби вони долетіли з Британії на цих машинах сюди.
Цього разу волонтери з Великобританії передали ще 12 автомобілів для потреб Сил оборони України.
Зараз на площу ринок ми привезли евакуаційні автомобілі, в тому числі броньований Land Rover, швидкі допомоги, кейсеваки та іншу допомогу. Ці машини предназначені для 67-ї, 24-ї бригади, 53-ї та інших бригадах. Особливість в тому, що ті машини мали демонстраційний заїзд на треці Формули 1 Сільверстон у Британії. І це, напевно, вперше в історії, коли на офіційному треці Формули 1 дозволили прокататись автомобілями, які їдуть на допомогу Україні. Це по-перше. По-друге, волонтери, які організували цей конвой, забезпечили коштами, профінансували ці автомобілі і наступних три, а можливо навіть і чотири конвої. Вони зібрали величезну суму грошей, яка допоможе забезпечити автомобілями багато-багато підрозділів.
Також Максим Суслюк наголошує, що їхня стратегічна мета – створити міцний зв'язок між Україною та Великою Британією.
Ми з'ясували те, що українці та британці, вони дуже схожі за своїми темпераментами, і, відповідно, ми хочемо побудувати дуже-дуже тісну співпрацю між нашими країнами.
Представники ж міської влади наголосили на важливості такої підтримки.
Ми насправді хочемо подякувати і в першу чергу англійським волонтерам, які сьогодні привезли чергові автомобілі для військових, так само нашим волонтерам, які у Львові допомагають це все організовувати. Ну і в першу чергу це все є для військових, які сьогодні боронять нашу державу. І разом з тим цей шлях, як місточок, через який йде військова допомога, це так само шлях, яким знайомляться між собою громади, знайомляться між собою. Тут є дуже багато представників з Оксфорда, з Лондона, тобто це дає змогу знайомитися більше громадам в Україні і в Великобританії, створювати, започатковувати нові проекти.
Місто Львів активно підтримує наших військових коштом місцевого бюджету. Приблизно на цей рік ми плануємо 1 мільярд гривень, який буде витрачений для підтримки наших героїв. Проте цього, безумовно, не є достатньо, і саме такі ініціативи, як Driving Ukraine, як інші партнери, які нам допомагають з машинами, засобами зв'язку, з дронами, постійно вони так само роблять велику різницю для наших на фронті.
А надалі волонтери на цьому зупинятися не збираються.
As for each person's motivation,
Що стосується мотивації кожної людини тут, я впевнений, що вона у кожного різна. Але все це в основному обертається навколо того, щоб не спостерігати, як відбуваються жахливі речі, і нічого не робити. Вони повинні втручатись, вони не можуть терпіти таку несправедливість. Дехто має родичів з України, дехто знайомих в українській громаді, але це стосується всього загалом. Вся їхня мотивація зводиться до того, щоб не дивитися, як зло намагається проникнути в Європу.
Зазначимо, що Driving Ukraine – це британсько-українське товариство, яке забезпечує Сили оборони України автомобілями. Основний фокус організації – допомога медичним підрозділам, але водночас команда розглядає всі запити, що надходять від Збройних сил України, Національної гвардії та інших підрозділів. Христина Кругляк, Остап Кульпа, ПравдаТУТ, Львів. Галерея під відкритим небом, мистецтво на стінах та платформа для самовираження художників. Все це про графіті-фестиваль «Alarm». Саме на території колишньої фабрики «Світанок» можна побачити унікальну красу стріт-арту.
Культура графіті, вона така, можливо, трошечки така фрівольна, вільна, спонтанна. Але, напевно, такі моменти вони несуть справді, коли художник відкривається на всі сто. Вона яскрава, вона неоднозначна, вона така експресивна.
Графіті – це найдемократичніший, найальтруїстичніший такий вид мистецтва, який може, скажімо, бути створений вночі, а на ранок його вже не стати. І все, що залишиться, це фотокартка.
Для мене це досить виглядає епічно, ефектно і досить цікаво таке відвідувати. Взагалі я вважаю, що це дійсно прояв своєї творчої сторони і взагалі прояв як своєї індивідуальності у чомусь.
Графіті фестиваль «Alarm» виник у 2015 році як відповідь ентузіастів, які прагнули дбати про розвиток цього мистецтва, об'єднуватися та покращувати зовнішній вигляд міських локацій.
Певне коло людей вирішило, що давайте ми зробимо одну назву і будемо напрацьовувати вже досвід вгору, як піраміду. Тобто у нас є фундамент, і будемо вже по поверхах додавати цей фестиваль. І так виник фестиваль «Alarm». Він тоді в перший рік, перший фестиваль відбувся в Ужгороді в 2015 році, у Львові, і так далі він відбувався вже в Івано-Франківську, в Луцьку, в Одесі, Черкасах, в Славську.
Львівська міська влада активно підтримує розвиток настінного мистецтва, сприяючи проведенню таких фестивалів, як «Alarm». Керівник управління культури розповів, як графіті впливають на культурний простір міста.
Виникла така ідея запропонувати проведення фестивалю графіті, власне, на території, яка би була з одного боку безпечною для учасників, але з другого боку вона би була і дозволяла розвантажити місто від цих зображень. Тобто, відповідно, це така дуже хороша вийшла співпраця місцевої влади, громадської організації і бізнесу. Є молоді люди, в яких є оцей творчий порив, їм потрібно його реалізовувати і розуміти, що вони це роблять легально. Тобто ми це не тільки умовно дозволяємо чи не дозволяємо, ми активно підтримуємо їхню творчість. І, власне, неважливо, це може бути умовно високе мистецтво, яке ми називаємо, це може бути театр, опера, там, кіномистецтво, але це вуличне мистецтво графіті, воно так само є важливим в контексті розвитку нашої молоді, в контексті нашого власного розвитку, тому що ми відкриваємо для себе якесь щось нове, що ми до цього часу не знали чи, можливо, не розуміли.
Також Олексій Тарабан зазначає, що реакція громади на графіті може бути різною, проте цей вид мистецтва викликає зацікавлення. Навіть якщо люди не завжди правильно його розуміють чи тлумачать, такі фестивалі дають чудову можливість глибше ознайомитися з графіті та краще зрозуміти його сутність. Варто зазначити й те, що вибір місця для стінопису завжди ретельно обирається та обдумується.
Так, ми спеціально не претендуємо на якісь такі стіни в центрі міста. Основна задача – це все-таки перетворити якісь там зачухані стіни, які не дуже є ресурс їх щось перетворити в цікавіше. От. А в нас є цей ресурс. Ну, наприклад, за 2 дні приїжджає там 50-100 художників, і вони в стані перетворити там сотні метрів квадратних на вуличну галерею. Ми спеціально такі локації вибираємо, це не просто, кожного року стараємося якісь нові вибирати.
А у майбутньому планується проведення нових фестивалів, зосереджених не лише на творчості, а й на підтримці, адже багато художників сьогодні на фронті. Крім того, проходять екскурсії, де можна побачити все на власні очі та дізнатися більше про таке неординарне мистецтво, як графіті. Христина Кругляк, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.
Ірину Фаріон намагалася вбити на 2 дні раніше, але плани зірвалися. Про це на своїй сторінці написала дочка мовознавиці. Софія Семчишин оприлюднила відео з камери спостереження за 17 липня, на якому видно людину, схожу на обвинуваченого В'ячеслава Зінченка. На кадрах молодик не встигає скоїти замах, адже його жертва швидше заходить у під'їзд. У своєму дописі Софія написала, цитата, «Ще 2 дні Ірина Фаріон буде жити. 17 липня 2024 року ти хотів маму вбити. Наступний день народження ти будеш там, де ти і зараз є. І ще таких днів народжень буде багато до кінця твого життя». Кінець цитати. Нагадаємо, 19 липня минулого року відому мовознавицю Ірину Фаріон було поранено у скроню, і невдовзі вона померла у лікарні. У цьому вбивстві поліція обвинувачує 18-річного В'ячеслава Зінченка, який вже на лаві підсудних. Слідство встановило, що свій замах він зробив через ненависть до жертви та з політичних мотивів. Безпринципна та цинічна зрада. На Львівщині курсантка за гроші погодилася скоригувати удар по казармах своїх одногрупників. Негідницю завербували ФСБшники. Вона мала скинути координати військового інституту, який під час повномасштабного вторгнення переїхав з Харкова на Львівщину. Сама ж агентка під час обстрілу мала покинути територію вишу, а потім втекти до Росії. Слідчі служби безпеки вчасно розкрили її задум, і тепер їй загрожує довічне ув'язнення.
За матеріалами справи поплічницею ворога виявилася курсантка, яка навчалася у цьому закладі і співпрацювала з рашистами за обіцяну грошову винагороду. Найбільше ворога цікавили координати навчальних корпусів та казарм цього інституту, який після початку повномасштабної війни передислокувався із Харкова у Львівську область. Як встановило розслідування, зрадниця збиралася передати ФСБ геолокації службових будівель вишу, в яких перебували інші курсанти, зокрема її одногрупники. За інструкцією окупантів, їхня поплічниця мала самовільно залишити територію режимного об'єкта напередодні ворожого обстрілу. Потім ФСБ повинна була здійснити евакуацію своєї агентки з України на територію Російської Федерації, зокрема транзитом через треті країни. Військова контррозвідка СБУ завчасно викрила зрадницю і поетапно задокументувала її злочини. На фінальному етапі спецоперації Служба безпеки затримала зловмисницю, коли вона намагалася передати координати цілей ФСБ і після цього втекти за межі військового інституту. На місці затримання у неї було виявлено та вилучено мобільний телефон з повними доказами роботи на ворога. Слідчі СБУ вже повідомили їй про підозру за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України, а саме державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисниця перебуває під вартою без права внесення застави і їй загрожує довічне позбавлення волі.
Незаконно намагалися перевести партію взуття на суму у майже півмільйона гривень. До пункту пропуску Краківець прибув мікроавтобус. Водій сказав, товар є передачею, яку він забрав у Франкфурті та віз до Чернівців. В подальшому мав відправити поштою замовнику. Як результат, на 33-річного уродженця Буковини складено протокол про порушення митних правил, а товар вилучили на склад митниці. З'ясували усіх учасників смертельної ДТП. Вчора ввечері на трасі Київ-Чоп керманич легковика не впорався з керуванням та в'їхав у автобус. Від отриманих внаслідок ДТП травм водій легковика та троє його пасажирів загинули на місці події. Керманич автобуса і ще один чоловік отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані. За фактом слідчі відділу розслідування злочинів у сфері транспорту поліції Львівщини відкрили кримінальне провадження.